Протягом довгих років нашою державою керували злодії. Тотальна корумпованість влади призвела до повної втрати довіри населення. Стало цілком очевидним, що кримінальна вертикаль, побудована владною верхівкою, мала на меті лише власне збагачення та узурпацію влади. Протиправні дії та зневага до закону стали візитівками провладних чиновників. Внаслідок цього Україна опинилася на 144-му місці в світі за рівнем корупції поряд з такими країнами, як Нігерія, Камерун та Папуа-Нова Гвінея. Закон України про очищення влади покликаний видалити пухлину криміналу у владі з нашого життя, заборонивши злочинним чиновникам займати державні посади вперше за роки незалежності. Шляхом люстрації вже пройшли молоді члени Євросоюзу, такі як Чехія, Польща, Угорщина, Болгарія та країни Балтії. Тепер наша черга. Процедура люстрації передбачає проведення публічної перевірки із залученням представників громадськості та журналістів. Їх проходитиме весь чиновницький державний апарат, в першу чергу високопосадовці. Люстровані особи потрапляють до створеного Міністерством юстиції реєстру та підлягають автоматичному звільненню з займаної посади з позбавленням права працювати на державу. Запровадження процедури очищення влади дасть змогу якісно оновити її склад, допускаючи до державних посад тільки чесних та відданих людей. Будуть люстровані чиновники, які не менше року займали вищі керівні посади за часів режиму Януковича – міністри, силовики, прокурори. Працювали в міліції, СБУ та прокуратурі, та які під час Революції Гідності порушували права громадян, фальшували кримінальні справи, кидали людей за ґрати. Своїми діями чи рішеннями підривали основи національної безпеки, закликали до порушення територіальної цілісності, розпалювали національну ворожнечу, які є нащадками тоталітарної системи СРСР, врешті-решт, рівень життя яких не відповідає доходам. Із набранням чинності законом України про очищення влади уряд невідкладно почне процес люстрації. Люстрація допоможе попередити злочини проти держави і, головне, повернути державі довіру громадян.